Прийміть, будь ласка, мої поклони. Слава Шрілі Прабхупаді. Сьогодні ми прочитаємо вірш 7 з 15 глави Бхагавад-гіти. Дуже відомий вірш. Глава 15 зветься Пурушоттама йога. Йога найвищої особи. В ній Крішна підкреслює сам своє вище становище як Пурушоттами, найвищої живої істоти, але також досить велика увага приділена і становищу живої істоти. Яке місце вона займає в матеріальному світі, чи це місце залежне, чи незалежне, воно повністю залежне. Воно залежне, на жаль, не від Верховного Господа, а від суворих законів матеріальної природи. Але Крішна також дає натяк у третьому, четвертому віршах, яким чином можна подолати цей нездоланний, з одного боку, вплив гун матеріальної природи. Це віддатись Верховному Господові. У попередньому вірші, у шостому, також Крішна каже про свою обитель, яка не освітлюється ані сонцем, ані місяцем, ані електрикою, і заохочує живих істот, щоб вони нарешті повернулись до свого відначального становища слуг Господа. І далі також Крішна описує долю живих істот в цьому матеріальному світі, починаючи з сьомого вірша. І саме цей сьомий вірш, його дуже багато разів цитує Шрила Прабхупада. Саме цей сьомий вірш ми сьогодні і прочитаємо. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Мамайвамшо джива локе, джива бхутах санатана, манах шаштхани индрияни, пракрити стхани каршати. Мамайвамшо джива локе, джива бхутах санатанага, манах шаштхани индрияни, пракрити стхани каршати. Живі істоти в цьому зумовленому світі є моїми вічними відокремленими частинками. Через зумовлене життя вони ведуть важку боротьбу з шістьма чуттями, одне з яких розум. Живі істоти в цьому зумовленому світі є моїми вічними відокремленими частинками. Через зумовлене життя вони ведуть важку боротьбу з шістьма чуттями, одне з яких розум. Прочитаємо оригінал Шріли Прабхупади. The living entities in this conditioned world are my eternal fragmental parts. Due to conditioned life, they're struggling very hard with the six senses, which include the mind.
Живі істоти в цьому зумовленому світі є моїми вічними відокремленими частинками. Угу. Через зумовлене життя вони ведуть важку боротьбу з шістьма чуттями, одне з яких розум. Давайте одразу подивимось на дієслово в цьому вірші. Це каршаті. Каршаті. Шрила Прабхупада тут перекладає як веде важку боротьбу. Давайте подивимось, хто ж веде цю важку боротьбу. Це амша, фрагментарна частка. Амша. Амша. Чия амша? Крішна каже мама. Мама означає моя. Моя частка, яка перебуває, яка також джива-бута. Джива-бута, зумовлена жива істота. Джива-бута. Бута означає той, що має певне буття. Так? І джива, джива, те, що той, хто живе, так, джива. Джива-бута. Тобто це зумовлена жива істота, яка є, Крішна каже, мама, Ева, безсумнівно, амша, фрагментарна частка, моя фрагментарна частка. Також вона санатана. Санатана означає вічна. Вічна, вічна фрагментарна частка. Де вона перебуває? Вона перебуває джива локе. Власне, вона джива бута. Джива. Також джива локе, місце перебування джив. Зумовлений матеріальний світ, в даному випадку, розуміється. Джива локе. Угу. У попередньому вірші Крішна казав про свою трансцендентну обитель. Намам басайте сур'йона шашанкона павака прапімам нівартенте та дама парамам, дама парама, найвища дхама, дама парама. А матеріальний світ він називає джива лока. Джива лока. Лока, місце локації джив, джива лока. Що ж робить ця жива істота? Вона дійсно каршаті, вона веде боротьбу, як каже Шрила Прабхупада, з чим? Мана шаштханіндріяні. З розумом мана та шаштханіндріяні з шістьма чуттями. Шаштхані з шістьма індріяні чуттями. З шістьма чуттями, також з розумом, які відносяться до сфери матеріальної природи, пракриті стхані, які буквально розташовані у матеріальній природі, пракриті стхані. Грубі матеріальні елементи, з яких складається тіло, це матерія, ізначально мертва матерія. Але розум, інтелект, омана, его – це теж матерія, це теж матеріальні елементи, про що Крішна каже у вірші 7.4. Бумірапона лаваю, кха, мана бутір евача, аханкара, вітіяме. Як там далі? Аханкара вітіяме.
Аштада, 8. 8 матеріальних елементів. 5 грубих, 3 тонкі, з них складаються тіла всіх живих істот. Отже, живі істоти в цьому зумовленому світі є моїми вічними відокремленими частинками. Через зумовлене життя вони ведуть важку боротьбу за шістьма чуттями, одне з яких розум. Можливо, хтось бажає почитати коментар Шріли Прабхупади? Давайте я почну. Якщо хтось бажає, можете вімкнути камеру або підняти руку. Отже, пояснення Шріли Прабхупади. У цьому вірші зрозуміло описана природна сутність живої істоти. Вона вічно залишається невіддільною фрагментарною часткою Верховного Господа. Помиляється той, хто вважає, що вона має індивідуальність тільки у своєму зумовленому житті, а після того, як досягає звільнення, стає єдиною з Верховним Господом. Насправді, вона вічно залишається часткою. Тут ясно сказано, санатана. Згідно з ведами, Верховний Господь проявляє, тут якась одруківка, проявляє, розпросторює себе через свої незліченні поширення. Головні поширення називають Вішну Татвою, а підлеглі – живими істотами. Іншими словами, Вішну Татва – це особисте поширення, а живі істоти – відокремлені поширення. Через своє особисте поширення Всевишній проявляється в різних образах, таких як Господь Рама, Нарсімхадева, Вішнумурті і усіх божествах, які владарюють на планетах Вайкунтхи. А відокремлені поширення, тобто живі істоти, є його вічними слугами. Аната Сакша Прабху, прийміть, будь ласка, мої поклони. Скажіть, будь ласка, вам зручно було б почитати, вам видно чи збільшити?
Прабху, прийміть поклони, а я зможу з телефона тільки з ВДБС.
Будь ласка, будь ласка, так, будь ласка.
Особисті експансії Верховного Богоособи, індивідуальні божественні особи існують завжди. Так само відокремленим експансіям, якими є живі істоти, теж притаманна індивідуальність. Як фрагментарні невід'ємні часточки Верховного Господа, вони наділені його якостями в незначній мірі. І незалежність є одна з цих якостей. Кожна жива істота, індивідуальна душа, має своє особисте буття і дрібну частку незалежності.
Зловживаючи цією незалежністю, духовна істота стає обумовленою, а користуючись незалежністю як слід, завжди перебуває у звільненому стані. В обох випадках, згідно із своїми якостями, жива істота є вічною, як і Верховний Господь. В <clears throat> звільненому стані матеріальна природа більше не обумовлює її, і вона вдається до трансцендентного служіння Господу. В обумовленому житті на неї впливають гуни матеріальної природи, і внаслідок цього вона забуває про трансцендентне любовне служіння Господу. Тоді їй доводиться тяжко боротися за існування в матеріальному світі.
Дякую. Дуже дякую, Мансакша Прабху. Цікаво, Шрила Прабхупада тут робить наголос на залежності і незалежності живої істоти. Жива істота може зробити неправильний вибір і, зловживаючи наданою їй свободою вибору, вона розпочинає важку боротьбу за існування в матеріальному світі. Давайте ще трохи прочитаємо. Живі істоти, причому не лише люди, коти чи собаки, а й навіть такі великі правителі матеріального світу, як Брахма, Господь Шива і навіть сам Вішну. Усі є невіддільними частками Верховного Господа. Усі вони вічні, а не тимчасові. У цьому вірші дуже важливим є слово каршаті – сувора боротьба, битва. Насправді, веде сувору боротьбу або б'ється, так, каршаті. Зумовлена душа зв'язана, наче закута в залізні ланцюги людина. Вона зв'язана оманним его, а розум – це головний чинник, який рухає нею в матеріальному світі. Коли розум перебуває в гуні добра, діяльність людини благочестива. Коли розум перебуває в гуні пристрасті, її діяльність стає джерелом неспокою. А коли розум занурений в гуну невігластва, вона опускається до нижчих форм життя. З цього вірша зрозуміло, що зумовлену душу покриває матеріальне тіло з розумом та чуттями, і коли душа звільнюється, її матеріальна оболонка зникає. Однак її тіло Знову якась одруківка. Так? Однак її, мабуть, духовне тіло проявляє себе у своїх індивідуальних духовних якостях. У Мад'яндінаяна Шруті є такі слова. Сава Еша Брахма Нішта Ідам Шаріра Мартям Тісриджя Брахма Бі Сампадья Брамана Паш'яті Брамана Шриноті Брамана Ведам Сарвам Анубаваті. Тут сказано, що коли жива істота перестає втілюватися в матеріальному світі і входить у духовний світ, вона оживляє своє духовне тіло і, перебуваючи в ньому, може віч-на-віч бачити Верховного Бога особу. Давайте, може, ще це абзац дочитаємо. Ананда Сакша Прабху, а можна ще вас попросити, будь ласка, тоді вона отримає можливість безпосередньо слухати.
Тоді вона <clears throat> отримує можливість безпосередньо слухати його і розмовляти з ним. І вона може усвідомити Верховну особу таким, яким він є. Із Смріті також можна довідатися, що на духовних планетах кожен має зовнішність таку саму, як у Верховного Бога особи. Васанті, Ятра, Пурушах, Сарвею, Вайкунтха, Муртаяйх. Що стосується тілесної будови, то нема різниці між живими істотами, невід'ємними елементарними частками Верховного Господа та експансіями Вішнумурти. Іншими словами, милістю Верховного Бога особи жива істота при звільненні отримує духовне тіло. Також <clears throat> дуже суттєвим є <clears throat> слово мама і вамша, фрагментарні невід'ємні частки Верховного Господа. Фрагментарна частка Верховного Господа не має нічого спільного з якимось матеріальним уламком. Як ми вже з'ясували в другій главі, дух не можна розщепити. З матеріалістичного погляду це важко збагнути. Ми маємо справу не з матерією, яку можна розрізати на шматки і потім знову скласти докупи. Подібне уявлення не можна застосовувати в даному випадку, оскільки тут ужито санскритське слово санатана – вічний. Фрагментарна частка вічна. На початку другої глави також сказано, що в кожному окремому тілі присутня фрагментарна частка Верховного Господа. Дехінасмін ятха дехе.
Звільнена з матеріальних кайданів, ця фрагментарна частка відновлює своє одвічне духовне тіло в духовному небі на духовних планетах і насолоджується спілкуванням з Верховним Господом. З цього вірша стає зрозумілим, що жива істота, як невід'ємна фрагментарна частка Верховного Господа, єдина з ним з якісного погляду, так само, як часточка золота теж є золотом.
Дякую. Дуже дякую, Анантасакші Прабху. О, ми дочитали, до речі. Часточки золота теж є золотом. Анантасакші Прабху, можна попросити вас поділитися вашим баченням цього вірша або пояснення Шріли Прабхупади? Будь ласка.
У мене дуже просте бачення, я дуже часто шуткував з відданими на запитання, як в тебе справи. Відповідь дуже проста: пракріті стхані каршаті. І це, схоже, стосується кожного, що у нас справи приблизно ті самі. Ми тут намагаємося виживати, які б у нас там не були плани, але це насправді це ніякі не проекти, не мрії, не досягнення, це просто каршаті, виживання, боротьба. Ось і все. Ну, мабуть, більше не скажу стосовно <clears throat> того, що ми часточка, ну, філософськи мені буде трошки важко це якось прокоментувати, але мені відгукується те, що ми як часточка можемо мати ці стосунки з Крішною, замість того, щоб тут борсатися в цих манах шашхан індріянів, цими чуттями і розумом. Ми тут просто зав'язли в цьому матеріальному світі. Харі Крішна.
Харі Крішна, дуже дякую. Дуже дякую, Анантасакші. Пояснення ачар'їв. Схоже на те, що... Дуже вам дякую, Анантасакші Прабху. Ну, переклад Шріли Прабхупади цього вірша є в певному сенсі унікальним у порівнянні з... Ну,
Вибачте, будь ласка, вас зовсім не чутно. Взагалі, отак добре.
а, мене погано чутно, так? А зараз?
Да.
Так, добре?
Взагалі завжди дуже тихо, якщо можна. От Анантасакші Прабху, його так гучно все.
О,
Дякую.
гучно, а мене погано. Дякую, Матаджі Тарангакші. Боже мій.
Дякую, вибачте.
Будь ласка, ні, підказуйте, будь ласка. Зараз я зайду на налаштування мікрофону. Тут є якісь налаштування. Тут можна збільшити, здається. Ага, ось так. Так, ну, сподіваюсь, так краще.
Добре. Пояснення Шріли Прабхупади цього вірша, воно, навіть, я би сказав, переклад, відрізняється від пояснення Ачар'ї. Шрила Прабхупада каже, що каршаті веде важку боротьбу, так, за шістьма чуттями, одне з яких розум. І я подивився, і Шрідхара Свамі, і Баладева, Баладева Відябхушана, і Вішванатха Чакраварті Тхакур, вони кажуть, що каршаті від криш, власне, від звідки походить і Крішна, тягнути, тобто тягнуть за собою. З народження у народження живі істоти тягнуть за собою цю колісницю шести чуттів та розуму. Шрідхара Свамі каже, що це на початку творіння, коли, власне, коли розпочинається новий день Брами, живі істоти виходять з тіла Вішну і розпочинають своє зумовлене існування, діяльність, спричинену їх кармічними бажаннями, і вони, як так би мовити, в цей час починають тягнути за собою цей візок шести чуттів та розуму. Але Баладева Відябхушана каже, що вони завжди, наче кайдани за собою, як ув'язнений, він постійно носить на руках, на ногах кайдани, він тягне за собою, ці шість чуттів та розум. Розум, який є головним з чуттів, також розум, шосте чуття. Угу. Власне, протиріччя немає. Протиріччя немає, тому що це означає вести боротьбу з цим важким вантажем, там, навантаженням цих реакцій. Наші чуття не очищені, так, вони забруднені матеріальними бажаннями, і те саме можна сказати про розум. Жива істота, вона не має вищої цілі, про що Шрила Прабхупада каже тут у поясненні. А Шрила Прабхупада в іншому місці каже, і Шрила Бхактисіддханта казав це, що життя без цілі – це боротьба за існування. Це боротьба за існування. Це просто боротьба за існування. І коли в людини є ціль, заради якої вона може навіть пожертвувати власним життям, це зовсім інший рівень. В іншому випадку просто в цій матеріальній рутині боротьба за існування. Тягнемо за собою каршаті, тягнемо за собою ці шість чуттів і розум.
Чому 6? Так, їх же 5, так? Схоже, що всі, як ви думаєте, всі 6, мабуть, вже попав розум, так? Тому їх 6.
Мабуть, так. Але оце ваша пояснення стосовно колісниці, прям відгукнулася ця поговорка. Тягнути лямку. То схоже, що ми тягнемо лямку тут.
Тягнути лямку – це є вести важку боротьбу. Боже мій, як добре ви підмітили.
Ну, схоже, так.
Тягнути лямку. 100%. Так, тягнути лямку, вести важку боротьбу. Мабуть, ще якісь в українській мові синоніми, але схожі. Да, тягнути лямку. Дійсно. Ну, Шрила Прабхупада каже, у поясненні ми маємо правильним чином використовувати притаманну нам незалежність. І цікаво, Джайадвайта Свамі у своїй книзі «Марна карма» каже, що єдина наша незалежність – це прислухатися чи не прислухатися. Ми можемо зробити вибір до слів мудреців, які дають нам настанови. Наша незалежність виявляється, може бути виявлена саме в цей час. Потім нам може здаватися, що ми маємо право вибору, але ми його насправді не маємо. Ми його насправді не маємо. Ми, як чув сьогодні, казав Ачута Прія Прабху, ми маємо реактивну природу. Реактивну не означає, що ми реактивні, як метеори, і бігаємо куди хочемо. Ні. Це означає, що ми просто несемо наслідки наших реакцій. Ми маємо реактивну природу. Крішна та звільнені живі істоти, вони мають проактивну природу. Проактивну природу. Людина може змінити свою проактивну природу на, вибачте, реактивну природу на проактивну, взаємодіючи з духовним звуком, який передається ланцюгом парампари. Власне, і проактивну можна змінити також на реактивну, слухаючи матеріальні звуки, якими ми приваблюємося, і тоді просто ми, у мене ще перед очами, я давно цього такого не бачив, але в дитинстві діти часто прив'язували ці консервні банки до хвоста собаки чи кота, і вони ось як ці шість чуттів та розум, вони ось так, <laughs> як сказати, дзвякаючи, супроводжують живу істоту в матеріальному світі. Треба зробити правильний вибір і повернутися до Крішни, та стати до нього обличчям і повернутися до нього. Схоже, я би так сказав, до цього закликає нас в цьому вірші Шрила Прабхупада. Можливо, у когось є доповнення, зауваження, будь ласка.
Сакша Прабху, ви бажали б щось додати?
Я хотів подякувати вам, Двіджа Прабху, за те, що ви проводите такі заняття, даєте своє спілкування. У мене завжди на думці спливається вірш «Сатам прасанга мама вірі сам відо ванті квіткатна расаяна катар». І я прям ціную і тримаюся за таке спілкування з вами, щоб у мене хоч щось в житті було, якесь нематеріальні звуки. Тому я прям дуже вам завдячую за те, що ви піклуєтесь про моє духовне життя. І хотів би, мабуть, побажати, щоб віддані теж вмикали камери, відключалися, бо це так не одностороннє споглядання Двіджа Говінди Прабху, це прям реальна можливість слухати і задавати запитання, і позбавлятися своїх сумнівів, і отримувати віру, смак і натхнення практикувати.
Дякую. Теплі слова, Сакша Прабху. Ви саме створюєте для нас цю прасангу. Давайте прочитаємо цей вірш, так? Сатам прасангу. Ви прочитайте, Сакша Прабху. Ще раз, будь ласка, я його вивів на екран. Хто забажає, зможе подивитися.
Так. Мама вам джива лока, джива бхута санатанах, манакша штаніндріяні, пракрити стані каршаті. Живі істоти в цьому обумовленому світі є мої вічні фрагментарні частки. Внаслідок свого обумовленого життя вони ведуть важку боротьбу з шістьма чуттями, одне з яких розум.
Дуже-дуже дякую. Дякую вам, Сакша Прабху. До речі, ви також, я вам дуже вдячний за зустрічі, на яких ви розбирали чи ще розбираєте програмні вірші.
Розбрали.
Розбирали. Так. Дуже вам дякую. Дуже дякую. Отже, наступного разу я зараз точно не скажу, який саме вірш ми прочитаємо, але це буде також один з програмних віршів Бхагавад-гіти, мабуть, що з наступних глав. Ще раз дуже-дуже дякую вам всім за ваше терпіння, вашу увагу. І бажаю всім спокійного, мирного дня в свідомості Крішни. Нехай запанує мир, добробут, удача всьому всесвіті. Нехай заспокояться всі заздрісні живі істоти, які ведуть важку боротьбу з шістьма чуттями, одне з яких розум. Нехай кожен знайде спокій, справжній спокій в серці і вмиротворення, займаючись бхакті-йогою у товаристві відданих. Прасанга, сатам прасанга мавіря самвідо.
Тому що, ставши на шлях відданого служіння, живі істоти почнуть по-справжньому дбати про благо одне одного. Давайте ж усі служити трансцендентному Господові Шрі Крішні, і нехай думки про нього ніколи не покидають нас. Ще раз вам дуже дякую. До зустрічі. Харе Крішна.